Якщо а, ви тільки збираєтесь робити свічки, це вас, ваш перший раз, то рекомендую саме спробувати. Привіт! Якщо ти вперше на моєму каналі, то розповім тобі трошки про себе. Я Оля і розвиваю свій бренд свічок MIMIR. Я точно знаю, що кожен свічкар на початку свого шляху стикається з таким питанням: який віск мені краще обрати для своїх свічок? Тому сьогодні ми будемо тестувати різні типи соєвого воску, пальмовий віск і кокосовий. А в кінці я оціню кожен віск по критеріям, і ти зможеш обрати той, який тобі підійде найбільше. Отож, спочатку розповім, по яким критеріям ми будемо оцінювати віск, а потім перейдемо до заливки свічок. Перший критерій – це аромавіддача в холодному вигляді. Що це означає? Ми будемо тестувати, нюхати аромат перед запалюванням свічки. Також це сумісність з ароматизаторами. Наступний пункт – яка поверхня після застигання, чи не виникає бульбашок, чи добре прилягає віск до форми. І останнє – це температура плавлення, тому що в кожного воску, який сьогодні ми будемо плавити, різна температура плавлення, і це також впливає на сам процес горіння. Ну що, розпочнемо з соєвого воску. Перше ми будемо тестувати Golden Wax Y п'ятдесят. Зараз розповім вам про властивості цього воска. Точка плавлення воску сорок п'ять сорок дев'ять градусів. Нагрівати його можна до дев'яноста градусів, заливати при температурі п'ятдесят п'ять сімдесят градусів. Взагалі кількість рекомендованого вмісту аромату від п'яти до десяти відсотків, і ароматизатори взагалі краще додавати при температурі сімдесят-вісімдесят відсотків. Зараз виміряємо потрібну кількість грамів. сто грамів на ось таку форму. А, також щодо текстури, то можна сказати, що він достатньо такими крупними, це навіть не пластівці, це, мабуть, такі кусочки, тому що пластівці взагалі вони такі більш тоненькі, а цей віск має такий кремову текстуру. Зараз будемо заливати. Сюди я буду додавати аромат Fallen Leaves, це опале листя. Так як в нас там сто грамів, то ми десь приблизно візьмемо чотири відсотки аромат. І так, я нагріла віск до температури сімдесяти п'яти градусів і тепер буду додавати ароматизатор. Пахне уже дуже сильно. І так, тепер наш віск потрібно охолодити до п'ятдесяти п'яти сімдесяти градусів і тільки потім заливати їх у форму. Наш віск охолоджений, заливаємо у форму. Наступний віск, який ми будемо тестувати, це також соєвий, це Golden Wax S сорок один. Цей віск взагалі є повним аналогом популярного воску Golden Wax чотириста шістдесят чотири. Температура плавлення воску сорок п'ятдесят градусів. Нагрівати його можна до вісімдесяти двох градусів. Заливка проводиться приблизно за сорок-п'ятдесят градусів. Рекомендована кількість ароматизатора до десяти відсотків від кількості воску. Ну що, поїхали. Він у нас йде ось такими шматочками, не е, пластівцями. Достатньо м'якенький такий і приємний на дотик. Для наступної свічки ми будемо використовувати аромат Hazelnut Coffee. Це кава та лісовий горіх. Для нього я також оберу чотири, три-чотири відсотки десь. Я помітила, що цей віск розплавився набагато швидше, ніж минулий, адже в нього нижча температура плавлення, а це означає, що також в нього нижча температура для заливання, бо потрібно заливати приблизно при сорока-п'ятдесяти градусів. Я його нагріла до сімдесяти семи градусів. Так, ми охолодили віск до десь приблизно п'ятдесяти градусів і заливаємо його у форму. Далі у нас пальмовий віск. Пальмовий віск тугоплавкий, температура його плавлення шістдесят два шістдесят п'ять градусів. Свічки з цього воску виходять тверді, не пластичні, але при цьому досить крихкі. Від усіх інших восків його відрізняє ефект кристалізації, тобто утворення неповторних морозних візерунків на поверхні свічки після застигання. Температура заливки не менше дев'яноста-дев'яноста п'яти градусів, це дуже важливо.
Рекомендована кількість ароматизатора до п'яти відсотків від кількості воску. Ну що ж, віск взагалі дуже цікавий. А, він такий, як маленькі-маленькі м'ячики. Якщо ви подивитеся, я ще ні разу не пробувала пальмовий віск. Йдемо плавати. Для цього воску ми будемо використовувати аромат Black Amber and Plum. Це в нас слива і чорний бурштин. Візьму трошки менше, тому що написано, що до п'яти відсотків. Тому десь візьму два. Плюс цей аромат дуже насичений. Так, ми розплавили пальмовий віск, я вже додала ароматизатор і зараз будемо заливати у форму. До речі, одразу після заливки можна побачити, що через те, що ми його заливали при температурах аж дев'яносто градусів, на форму віск вже почав застигати. І останній віск, який ми будемо тестувати, це суміш кокосового воску і соєвого. Чому саме суміш? Тому що у кокосового воску досить низька температура плавлення, а за рахунок соєвого свічка буде довше горіти. Також розповім трошки про властивості кокосового воску. Він ідеально підходить для декоративних свічок в банках або масажних свічок. Заливка проводиться за температурою шістдесят п'ять градусів. Рекомендована кількість ароматизатора до десяти відсотків від кількості воску. Ароматизатор додаємо при температурі шістдесят п'ять сімдесят градусів. Я буду брати шістдесят відсотків кокосового воску і сорок відсотків соєвого. До речі, щодо консистенції, соєвий віск найм'якший, найприємніший. Він не пахне кокосом. Щодо соєвого, я буду використовувати той віск, яким ми зараз користуємося. Завжди це Nature Wax сі три. Теж дуже популярний, якісний віск, який нам подобається. Можливо, сьогодні ми відкриємо для себе якісь нові воски, які в подальшому будемо використовувати. Щодо ароматизатора для останньої свічки я буду використовувати pumpkin чай. Так, я вже нагріла суміш кокосового і соєвого воску, додала наш ароматизатор і зараз будемо заливати його у форму.
І так, зараз ви можете побачити перед собою всі воски, які ми сьогодні з вами заливали. Це перший соєвий віск, це другий соєвий віск, це пальмовий віск, а це останній суміш кокосового і соєвого воску. Зараз ви побачите весь процес застигання. Ну що ж, наші свічки застигли і зараз будемо подивитися на результат. Ну що ж, наші свічки застигли. Зараз подивимось на результати. Перший віск, який ми тестували, це був Golden Wax Y п'ятдесят. Спочатку подивимось на аромат. Аромат досить насичений, гарно пахне свічка. Сам віск теж добре змішався з ароматизатором, тому по цьому критерію я ставлю найвищу оцінку. Тепер подивимось на поверхню. Вона не дуже гладка. Для порівняння я хочу показати нашу свічку. Ми використовуємо для наших свічок віск Nature Wax це три. Подивіться, наша свічка гладенька, поверхня повністю рівна. А ось ця, на жаль, цей віск мене трошки розчарував, адже поверхня зовсім не така, як я очікувала. Так, тепер подивимось на наступний. Наступний віск, який ми тестували, це був Golden Wax S сорок один. Як я казала раніше, це повний аналог дуже відомого воску Golden Wax чотириста шістдесят чотири. Дивимось на поверхню. Вона не гладенька також. Проте аромат добре відчувається, досить насичений. І якщо порівнювати з минулим, то цей віск більш кремового кольору, вони відрізняються по кольорам, проте поверхні в обох цих восках не гладенькі. Ще раз порівняю з поверхнею, яка виходить в наших свічок. Я думаю, ви бачите різницю. Наступний віск, який мене дуже приємно здивував, це пальмовий, бо він просто неймовірно гарний. Подивіться. Аромат приємно, досить пахне, проте я вважаю, що можна додати сюди більше аромату, бо він менш насичений, ніж в інших свічок. Також, якщо подивитися різницю, то різниця колосальна з нашим воском, <laughs> адже цей такий, як з морозними, з морозним дизайном, як дуже гарний такий.
І останній віск, який ми тестували, це була суміш кокосового і соєвого воску. А, аромат класний, взагалі дуже добре пахне свічка, насичена, змішався також ароматизатором добре. І, до речі, щодо поверхні, вона мене також приємно здивувала, адже вона набагато краще, ніж в минулих, наприклад, восках, які ми можемо побачити. В порівнянні з нашим, можливо, трошки відстає, проте мені дуже сподобався цей результат. Так, хочу сказати свій висновок щодо восків, які ми сьогодні тестували. Перші два, на жаль, не брати в рахунок, що вони з класними ароматами, поверхня мене трошки розчарувала. Проте, може, можливо, їм дати шанс, якщо спробувати вирівняти поверхню, наприклад, будівельним феном. Ось ці два воски, пальмовий і суміш кокосового, мене дуже порадували, і я обов'язково м- буду продовжувати з ними працювати. Проте, мій висновок такий, що віск, який ми використовуємо, це Nature Wax C три, один з найкращих. Тому, якщо ви тільки збираєтесь робити свічки, це вас, ваш перший раз, то рекомендую саме спробувати його, бо з, наприклад, цими двома потрібно буде гарненько попрацювати, щоб поверхня була дійсно рівною і ідеальною. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, це відео буде корисним для вас. Я, а я вам бажаю вдалого свічковаріння і гладенької поверхні.